Хто віддає перевагу макаронам е, на противагу картоплі, той спокійно може йти собі е, заготавлювати лозу до завтрашньої вербної неділі і готуватися йти її святити. А хто любить ем, картопляники, деруни, зрази, картопельку запечену, е, хто любить смажену, хто любить пюрешку, той не вздумає навіть пальцем торкнутися телефона, щоб переключитися, а йде з нами сьогодні її садити. Привіт, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Отже, дружно тримаємо телефон в правій, лівою натискаємо на вподобайку і дивимося відео продовження вчорашньої розпаковки нашої посадкової картоплі від компанії Форсагро. Ходи сюди, знаєте, ото як в трендах в Тіктокові, ходи сюди. Отак і ви ходіть сюди. Отже, поставила на яровизацію дві сітки картоплі. Торнадо і Сенсейшн. Давайте разом, ось бачите, вона запечатана, нічого не, не відкривали, нічого не дивилися. Все робимо при вас. Давайте разом з вами зараз ми її відкриємо та подивимося, що ж за картоплю вчора нам прислали компанія Форсагро для посадки на нашому городі. Я нагадаю вам, що ми вже кілька років підряд замовляємо у цій компанії картоплю на посадку. Ми завжди садимо картоплі дуже мало, тому ж намагаємося знайти якісне насіння не шістдесят восьмої репродукції, а хоча б там, скажімо так, першої, другої максимум, а ще краще, якби це була еліта. І в цьому році нам все-таки пощастило відхватити картоплю еліту. Хто там має сумніви, хто не довіряє моїм словам, хто там думає, що я там якось, ну, в чомусь я там зацікавлена, щоб ця картопля в цій компанії продавалася, майте на увазі, я вам можу, ну, не то, що можу, а я вам вставлю у відео сертифікати, які ми запросили у Сергія. А то, знаєте, так, ну, вірю, вірю, але, але й перевірю. Да, ну це, звісно, була дурна ідея почати шукати там кінця, тому я зроблю ось так, по-дурному, но по-мому, і відкрию, просто розрізавши ось цю сітку. О, красота. Отже, абракадабра, картопля Сенсейшн. Це ультраранній сорт.
Дуже смачна картопелька. Ми її колись уже садили, брали на посадку. Яся вам знімає, я запросила Ясю, щоб вона зняла нам з професійної, скажімо так, сторони, бо вона у нас дипломований фотограф, щоб вона нам зняла, що ж за картопелька нам прийшла. Вона вміє виставити ракурс, вона розуміється на світлі. А ви дивіться, картопля еліта. Я вам вставлю сертифікат у відео, і ви побачите на неї документи, і де є підтвердження того, що це саме еліта, а, а не навіть перша репродукція. Картопелька, бачите, різної фракції, є дрібніша, є більша, але зразу скажу, що ми завжди садимо картопельку по одній штучці. Ну, що я вам хочу сказати? Вічка, так як заявлено у сортові, не глибоко посаджені. Бачите, оце я люблю, бо таким ножиком отим китайським дуже легко оббирати. Правда, Яся? Підтвердь мої слова, що вічка не глибокі, її класно чистити, не треба там дошкрябувати, виколупувати.
Угу.
І е, всередині вона жовта, ну різати не буду, бо ж ви ж розумієте, що в мене ж її тут не тона, щоб я могла тут зараз починати її тут пелехати. І зверху вона теж жовтого кольору. Така хороша, не в'яла. Сенсейшн зібрала і порахувала шістдесят дві штуки. Все. І почала вже е, розпечатувати наступну сітку. Теж не можу, тому ріжу по-живому. Наступний сорт – це картопля Торнадо. Хто вчора дивився там відео, я показувала ось цю фірмову стрічку. Торнадо, група стиглості рання, розмір бульб великий, кількість у кущі, яка заявлена вісімнадцять двадцять, і кулінарне призначення для салатів і для смаження. Тобто для пюре ця картошка не дуже підходить, бо слабо розварюється. Так, ну що, висипаємо. Висипаємо, висипаємо. Ой, трошки, трошки порох. Вибачайте. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Так, забираємо. Отже, дивимося, яка ця картопелька. Да, її, звичайно, щоб помити, вона була б рожевіша, але це ж, ну, якби то на врожай не впливає, правда? Чи я її вмию перед тим, як в землю закопати, чи не вмию. Так, на одній ось тут бачу плямку.
Ось така. Вся інша, ніби, ніби зверху картопелька рожева, всередині чисто біла. Вічка теж посаджені не глибоко, що дуже якісно дозволяє і швидко її почистити. А для мене це актуально, бо коли робочі приїжджають, мені треба просто блискавично начистити картоплі там на, на борщ там, чи на суп. Ось такі, бачите, вона вже почала вічка пускати, проростати. Нічого, кинемо її в земельку і все буде окей. Ну і на качечку схожа, правда? <laughs> А якщо дуло причепити, то буде танк, щоб валити тих <clears throat> непотрібно народжених на цій землі. Рівно сімдесят штук получилося картопельки Торнадо. Для посадки Олег підготував ось таке відро попілу, змішаного разом з піском. І також у мене є рембек для ґрунтових шкідників. Також сьогодні вранці Олег підготував ось цю ділянку, де ми будемо садити, власне, ось придбану у компанії Форсагро картопельку. Для чого мені рембек? Для того, щоб кидати у посадкові ямки, бо я більш ніж упевнена в тому, що тут, на цій ділянці, є медведки і є також дротянки, бо я їх бачила сьогодні, знімала там плівкою, була в нас накрита раніше посаджена картопля, і побачила там під плівкою дротянки. І медведки сто процентів є, тому що коли ми вивозили гній в минулому році, то ми прямо їх бачили, кури їх тут ловили. Тому для того, щоб убезпечити все-таки себе від того, що навіть ще не врожай, а й посадкову картоплю з'їли медведки, то ми будемо сипати їм смаколиків. В кадрі ви бачите Олега. Він, бачите, не на нашому городі, на сусідському. Нам запропонувала сусідка взяти ще шматочок городу, так як її здоров'я там підводить. Немає, нема здоров'я працювати. І ми не відмовилися. Олег сіє кукурузу для кроликів.
Рано, знаю, що рано, бо може хтось там і коло виска покрутить, але хто не ризикує, той не п'є шампанське, а мені не буде качанів, буде зелень кроликам, то не є проблема. Люцерку збережемо на сіно, а буду давати кукурузу в'ялити. Тому ми нічого абсолютно, скажімо так, не програємо. Ну, не буду затягувати. Власне, давайте приступимо до садіння картоплі. Є така народна мудрість, що гуртом і батька легше бити. В нас, звичайно, гурт не такий, як зазвичай <laughs> збирався колись, коли садили картоплю. Ой, це була ціла оказія. Наприклад, сьогодні в нашої бабки Катерини, це Олегова бабуся, свекрухи моєї мама, покійна вже вона давно. Їй би сьогодні було скільки, Олік, сто років? Ну, вона двадцять п'ятого року, їй би сьогодні було сто років. І от коли в неї там з дідом Тодосієм чи садили, чи копали картоплю, це був цілий ритуал. Знаєте, що таке праздник у селі? Оце, оце був праздник. Дід давав гроші, купляли оселедця, консерви, бабка рубала півня, варила картопельку чи робила домашнє тістечко із тим півником. Ну, в общем, горілочка. То, що надо, але й картоплі садили, як не сорок, то п'ятдесят відер. Бо, бо раніше було так, можливо, і зараз і так теж хтось садить, але ми, ну, скажімо так, ніколи ми так не садили, бо в нас немає потреби, ми завжди садимо трошечки і нам вистачає, хоча картоплю ми любимо, правда, Олік? Ось мій ось якогось дня от таку картопельку був приготовив. М-м-м, несносіма. Так. А тепер пригадали, трошки поринули у спогади, да? Кожен згадав своє дитинство, як садили у батьків чи в бабусі з дідусем картопельку. А тепер, власне, повертаємося до картоплі. Сім рядків вийшло у нас цієї придбаної картоплі. Ще я там була, нарізала такі дуже гарні вічка, були, нарізала половинки, жопки, жопки нашої картоплі, верніше не нашої, а тої, що Катя з Сашою нам привезли, як приїжджали до Олега на день народження. Ну такі ті вічка прямо аж самі просилися, щоб їх посадити. То це ще три рядочки получилося тих жопків ми посадили. Ну і, власне, все. Я ще зблатувала Оліка, щоб він закрив вологу. Перехрестили картопельку, перехрестили земельку. Просимо в Бога врожаю, а вас запрошуємо підписатися на наш канал, Щоб спостерігати, як росте наша картопелька, і, власне, ну, ми працюємо на результат, який результат з цього всього ми будемо мати. Ну і, власне, хочу вам нагадати, що цю картоплю ми придбали у компанії Форсагро. Номер телефона я, як завжди, залишу в описі під відео. Хто ще там не закупився посадковою картоплею, ще є трішечки часу до Пасхи. Знаєте, вже ж такий є е, <laughs> принцип, ну давай уже після Пасхи, то ви не тягніть після Пасхи, ви давайте зараз набирайте до Сергія, замовляйте картоплю, і ще до Пасхи встигнете забрати насіння, вона у вас ще трішечки акліматизується, і ви посадите ще до Пасхи картопельку для того, щоб ласувати тими самими дерунами, зразами, там, картопелькою пюре і смачними супчиками і салатиками. Всім гарного деньочка! Вітаємо вас ще із завтрашньою вербною або лозовою неділею. Насправді свято вхіду Господній в Єрусалим. Гарного, гарного вам деньочка!
Пока-пока.